Сьогодні у нас в гостях режисер-оператор, майстер кіномистецтва Роман Іванович Кульба і є черговий телефонний дзвінок.
Прошу.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А у мене запитання до пана Романа.
Прошу.
Прошу, прошу.
Скажи, будь ласка, де зараз ви працюєте, на якій кіностудії і, якщо можна, над чим?
Угу.
Може, почнемо на... <laughs> Тому що...
Ну, якщо над чим, ви знаєте, <clears throat> от лежить в мене в папках біля чотирьох сценаріїв. Тільки про наш край. Не далі.
Угу.
Івано-Франківщина, Карпати. Але на це треба великі кошти.
Я вам
Великі кошти.
Кіноплівка дорога зараз.
Е,
Найдорожчі відеокліпи зняті на кіноплівку.
на кіноплівці, так. Це дуже дорого. От Олесь е, Янчук знімає, значить, про Тараса Чупринку саме на кінострічці, зокрема Кодак американську. Це обходиться вже до мільйона.
Ну, Кодак німецька плівка.
Ні, американська.
Американська, так?
Так. Е, я вже хотів би знімати на відео. Відео далеко е, дешевше і оперативніше.
Угу. Угу.
І тим більше, що можна зразу...
Але вже енергетика не та.
Так, воно назначено тільки для телебачення.
Ну, це так, як слухати старі речі не на платівці вініловій, а на компакті або десь на якомусь іншому носії.
Ні, якщо гарно знято, то на телеекранах прекрасно воно йде.
Не, не погоджуюсь з вами ніяк. Все-таки кіноплівка є кіноплівка.
Так.
Так само, до речі, як от ви б, як би ви сказали, що загубить кіно, загубило кіно чи відео, фото, аматорство чи е, слайди? Ні.
Ні, ні. Це є різні види жанри, і один одному не, не мішає, лише доповнює.
Не загубило.
Доповнює.
Ну, щодо першої частини запитання, то е, пан Роман зараз на заслуженому відпочинку <laughs> і займається дійсно е, ну, тільки аматорством, будемо так казати, але кіноаматорством.
Так, так, так. Так. Ну, кіно, кіно, так, кінотворчістю.
Пане Романе, зараз ми продовжимо наше спілкування, напевне, ще однією частинкою вашою, якій ви, можливо, потім менше приділяли увагу, я маю на увазі фотографію. Прошу режисера включити ваші роботи, а ви розповісте, як ви цим займалися і що вас приваблювало саме в фотографії. Адже ми щойно дійшли до одного висновку, що фотографія і кіно – це різні речі.
Так. Ну, звичайно, <clears throat> якщо вчуть студентів кінотворчості, то спершу тільки дають фотоапарат. Там виробляється смак до композиції і, ну, одним словом, до всього, що вимагає кіномистецтво і образотворче мистецтво в тому числі.
Ну, як сказати, я не задавався такою темою широко робити художню фотографію. Але так, для душі, що мені подобалося, я завжди носив з собою фотоапарат і зараз ношу з собою його.
І знову вас тягнуло в Карпати, бачу, <laughs> фотографія.
<laughs> Так, так. Ну, ось наш Галич, так, під час повені, між іншим.
Це Галич. Ага.
Бачите, кадр, коли я знімав цей повінь, то я ще й знімав такі кадри.
А мені ось цей дуже сподобався, до речі. Дуже гарно зроблений, ну такий стильний кадр. Е, ну, це способом накладки, я так зрозумів, так?
Цей кадр.
Зробили.
Так, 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 так. Це така аплікація.
Ну-ну, і
Але серед тих фотографій людям подобалося деякі краще, і вони мають нагороди, вони були і на обласному конкурсі фотовиставках, і в Києві, навіть на всесоюзній бувшій виставці народного господарства, за що маю і медалі.
е, я в деяких фотографіях, до речі, вгадую кадри із фільмів. Тобто ви, був час, що носили і кінокамеру, і фотоапарат.
Так, так.
І воно так вийшло якось стильно. Тобто, <laughs> можна, можна би було і анонс через фотографії робити.
Так, розумієте, тому що е, зараз е, такий час, що е, кожна людина повинна мати з собою фотоапарат. Так як за кордоном. За кордоном кожна сім'я має фотоапарат, вони не виходять з хати десь на прогулку без фотоапарата.
Чи був якийсь кадр, який ви не зняли і жалкуєте до цього часу?
Щось собі знають. Дуже багато.
Ну, один найтакий курйозніший, можливо, випадок. Коли ви вдарили себе по маківці і сказали: ех, ну мені б фотоапарат зараз.
Ну, був такий момент, ми їхали до Коломиї і, не доїжджаючи до Коломиї, раптом в нашому автобусі е,
Рекетири з'явилися.
ні, тріскають лобові скла.
<laughs> Та ви що?
Так, на, на, дріб, на дрібонькі кусочки. Правда, шофер зупинився, взявся за очі, і ми не знаємо, що сталося. Що сталося?
І що сталося?
А сталося таке, що е, зустрічний е, самоскид їхав, вантажний, з величезною швидкістю.
І камінь вилетів.
Ні. А ми під гору рухалися.
Угу.
І оцей тиск повітря такий, настільки був сильний, що не витримав лобові скла.
Настільки сильний був? Да. Ну, е...
Але що я? Я компенсував. Бо там багато машин зупинилося, а я дивлюся, хтось має фотоапарат. Має, де маю. Давайте ми це знімемо.
Є той, є той кадр в мене. Так.
Є той кадр. Черговий телефонний дзвінок. Слухаємо вас і, напевне, що ми подивимося наступний фільм потім.
Алло.
Прошу.
Роман Іванович.
Прошу.
Так. Е, слухайте, е, будь ласка, я вже людина старша, е, людина в старшому цьому. Я хотів би запитати, рік тому я взяв в руки відеокамеру.
Дуже файно.
Так? І зняв, то треба за кордон було пересилати все.
Так.
Все життя мріяв знімати, розумієте? Ну я людина військова, підполковник відставці.
Так.
Я зрозумів, зрозумів, е, що це значно простіше. Запитання слідуюче до вас. Чи має взагалі е, кіно е, в майбутньому? Чи воно буде існувати, чи ні?
А, чи має має...
Тому що відео значно дешевше, ви самі, між іншим, сказали. Дякую вам.
Шановний глядачу, ще не кладіть, будь ласка, трубку, а ви продовжуєте знімати на відео?
Ні, у мене тільки передали за кордон, передали відеокамеру і знову переплавили туди.
Ага. Тобто ви не, зараз не займаєтесь кіноаматорством?
Ні, ну я просто-напросто та унікальні кадри, Романе, то, що ви знімали, розумієте, там от, на Бистриці.
Угу. Угу. Угу.
Унікальні кадри.
Да, це ще сімдесяті роки були, до речі.
Так, так.
Ну добре, дякую за запитання.
Даю коротку відповідь. <clears throat> Значить, кіномистецтво, яке реалізовано на кінострічці, це є одна справа, і є кіномистецтво, яке реалізується на відеострічці. Це електронний запис. Це є друга справа. Але мета одна. Мета одна.
Тобто одне другого не заперечує.
Не заперечує. Но ось ведучі кіностудії світу, американські, французькі, італійські, англійські, в тому числі і, надіємося, наші українські, всі свої кращі фільми будуть реалізувати тільки на кінострічці. Чому? Тому що на кінострічці можна робити, от вже доказано, робиться вісім, а то й дванадцять накладок на одну стрічку, що е, не потребує таких е, трюків величезних і, і цих, е, як кажуть, коштів, затрат.
Угу. І затрат.
Так, навіть е, з ризиком для життя. А на відеострічці цього не зробиш. Крім того, кінострічку можна е, давати на величезний екран, широкоформатний, панорамний, і обслужити три-п'ять тисяч глядачів одночасно. А відео дає обмеження. Аудиторія може бути, ну, не більше сто-сто п'ятдесят чоловік. Тому що кут зору і екран невеликий.
Романе Івановичу, трошки поговоримо про вашу сім'ю. Я знаю, що У вас вона така стала, стабільна і, ну, хто ваша дружина, діти, чим вони займаються, чи вони, можливо, трошки і вашою справою перейнялися? Якщо можна, коротко.
Звичайно. <clears throat> Ну, я вам хочу сказати, що так чесно, бути жінкою фанатичного <laughs> кінооператора чи режисера — це є дуже складна, складна справа. А тим більше у нас троє дітей. Я переважно був зайнятий творчістю, як кажуть, по самі вуха, і всі сімейні труднощі лягали на дружину. Ну, звичайно, я допомагав все, що міг і скільки міг. <clears throat> Син зараз, ну, як кажуть, краснодеревщик, значить, там працює.
Угу.
Середня донька Тоня закінчила муспед наш, а молодша закінчила радіо навчання як монтаж, монтажник. І крім...
Роман Іванович, ми для вас несподіванку приготували.
Прошу.
Вас, е, от ми зараз дозвонилися до вас додому, і Марія Станіславівна готова задати запитання своєму чоловікові. Е, Марія Станіславівна, ви нас чуєте?
Чую?
Алло?
Так, я чую вас.
Чуєте? Як виглядає ваш чоловік на екрані?
Ну, я думаю, він в мене самий красивий.
<laughs> Як вам живеться з творчою людиною?
Дякую, дякую.
Напевне, важко?
Ой, ви знаєте, напевно, не, то, не, не ті слова навіть. Тому що троє дітей і досить малих. І от такі, знаєте, кажуть, попробуй скажи йому, що ти щось мені не зробив в хаті. Як він десь живе, що хто знає чим, чи верховиною, чи ворохтою, і попробуй це йому якось сказати конкретно так. Це дуже трудно.
Марія Станіславівна, на хвилинку забудьте, що ви дружина нашого гостя.
Угу.
Чи буде якесь запитання, от яке ви не встигли задати вдома?
Ага, запитання хочете. Я знаю, що я можу його спитати. Ви знаєте, ми ж так, ми взагалі така сім'я, що ми один про другого дуже багато всього знаємо. Ми
Тоді інше. Тоді інше. Що е, з робіт е, пана Романа вам найбільше сподобалося? Що запам'яталося?
зробіть. Ой, вони всі дуже тяжкі для нас і дуже, кажуть, приємні для нас, тому що ми завжди з ним переживаємо, завжди кажуть, кажуть, його, його не біда, біда, наша біда, його приємність і наша приємність. Мені кажеться, то, то неможливо відділити одне від другого.
Е, ну, але вам, вам подобається те, що, е, чим займається ваш чоловік?
Обов'язково. Я навіть можу сказати те, що мені не подобається, але тільки йому.
Дякую, дякую.